Росіяни закидають нас не лише ракетами і шахедами, а ще й купою фейків і маніпуляцій, зокрема намагаючись перекласти відповідальність за свої обстріли на українські сили ППО. За перші 2 місяці 2025 року російські військові атакували Харків 37 разів. Торік місто відчуло 318 ударів. Цього року нападники частіше атакували місто шахедами, а минулого року – авіабомбами і ракетами. За роз'ясненням ми звернулися до речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка.
З початку повномасштабного вторгнення внаслідок обстрілів з боку РФ на території міста Харків та Харківської області пошкоджено понад 77,5 тисяч об'єктів нерухомості, серед них 37 тисяч приватних житлових будинків, понад 7 тисяч багатоповерхових житлових будинків та 1200 об'єктів комунальної та державної власності, громадського дозвілля, лікарень, шкіл і так далі. Вже понад 18 тисяч кримінальних проваджень зареєстровано, майже кожне кримінальне провадження – це окремий обстріл.
Загалом, чи є у Харкові випадки, чи реєстрували ви випадки пошкоджень внаслідок падаючих уламків, збиті снаряди або безпілотники?
Звичайно, такі ситуації були в місті Харків. Це здебільшого стосується пошкоджених або ж збитих БПЛА, які летіли над містом. Вони не можуть просто зникнути десь в повітрі, відповідно, вони падають на землю, але звертаю увагу, що перше джерелом цієї проблеми і Причиною цієї проблеми є саме запуск з боку РФ цих БПЛА, а українська сторона, українські сили оборони здійснюють захист території України. Окремо руйнування чи вибухи щодо збитого озброєння не обліковуються, оскільки це в будь-якому випадку є все одно воєнним злочином, оскільки здійснюється запуск з боку РФ цього озброєння, і всі ті руйнування і вибухи, які спричиняються на території України, є винуватцем і порушником міжнародного законодавства, міжнародного гуманітарного права є саме сторона РФ.
У Харкові вже рік працює ситуаційний центр, який об'єднав усі екстрені служби міста, зокрема надзвичайників, поліціянтів, медиків швидкої та сили оборони. Також у центру є нова система відеоспостереження, яка допомагає виявляти місця прильотів і швидше реагувати на загрози.
У нас зараз час виявлення таких надзвичайних подій складає десь 15-20 секунд, що ще до того, як будуть телефонувати заявники по відповідним надзвичайним подіям, ми вже знаємо місце влучання, бачимо в першу чергу оперативну обстановку цього місця і розуміємо, які сили і засоби необхідно направляти на місце ліквідації таких надзвичайних ситуацій. Це ті шахеди, які літали і літають на сьогоднішній день, це близько 180 км на годину в них швидкість, але знаємо, що є в них вже модифікація реактивна, де двигуни застосовуються на реактивні тяги, там швидкість може сягати 250-280 км навіть на годину. По місту Харкову, на щастя, їх ще не було застосовано, але ми розуміємо, що ворог підступний, тому фактично Харків – це в них полігон для випробувань, бо вже бачите, що і безпілотники «Молнія-1», яких не було, каби, які почали вони також на місті Харкова випробувати. Ну, я однозначно можу сказати, що у нас спільно з силами оборони повністю відпрацьований периметр, при якому об'являється тривога по місту Харкову, по якій ми включаємо. Це запас в середньому 7 хвилин. 3 хвилини – це безпосередньо звучить сирена безпосередньо з тим типом загрози, з повідомленням, яке загрожує місту, і 5 хвилин, щоб людина укрилася. Якщо ми кажемо з центру до міста, ну це менше однієї хвилини. Оскільки я ж кажу, що якщо швидкість сягає 180 км, то з Салтівки до центру міста це менше хвилини, тому вони становлять безпосередньо загрозу, коли вже залітають у місто, тому тут немає такої ситуації, що це якийсь там район безпечний, якийсь небезпечний. Ми все одно повинні розглядати, що загроза застосування БПЛА ударних, вона може бути в будь-якій частині міста Харкова.
Журналістка Марія Малевська вже декілька років досліджує тему російських фейків і каже, що наратив про недолугість української ППО країна-агресорка почала використовувати ще 9 років тому.
Направду, цей наратив про те, що це Україна обстріляла або це українська ППО винна в загибелі, в жертвах і руйнуваннях, я зустрічаю ще з 2015 року, коли ми працювали в Маріуполі після масштабного обстрілу мікрорайону Східний. Звісно, що З початком повномасштабного вторгнення цей наратив отримав друге і таке повноцінне вже життя. І щоразу, коли є масові жертви, коли є багато поранених, загиблих, коли потрапляння в житлові будинки, в висотки, щоразу цей наратив каже нам: «Здравствуйте, ми із Росії». От, згадувала от щойно, коли прям яскраво це почула влітку 2024 року, коли Росія обстріляла масовано Харків і було кілька осередків влучань, в тому числі висотка на Бібліка. Я пам'ятаю, що я приїхала туди на місце, купа людей, всі в стресі, ще йдуть рятувальні роботи, ще тліє ця висотка, періодично сирени, повітряні тривоги, і рятувальникам кричать повітря, ми там лягаємо або ховаємось кудись по підвалах. От, і тоді під цим відео, яке ми виставили тоді, купа росіян набігли і стали писати, що це спрацювала українська ПВО, і самі себе, значить, обстрілюють. Кожного разу Дніпро, масований обстріл, по Харкову, ну, багато разів я чула. ППО – це теж ракети, тому їм легко звинувачувати бійців української протиповітряної оборони в тому, що це ракета влучила в якийсь житловий будинок. Що я зазвичай відповідаю, коли мене питають, а як говорити от з людьми, наприклад, які відстоюють і дуже повірили в цей наратив? Дуже просте питання. Чому тоді українське ППО раніше не обстрілювало житлові будинки в Дніпрі, в Харкові, Одесі і далі за списком?